Что что? Дима, Дима, давай уже снимать.
Я же снимаю. Ту-ту-ту.
Що за звук?
Зараз я просто так зроблю.
Що за звук?
Не йди.
Дима, Дима, вони самі сильні.
Блін, так, всім привіт! Ви на моєму каналі Діма Кубар вісімдесят два К. Це вже продовження, це вже друга серія.
Ах, а значить мені не сказали.
Ось зі мною Аня. А ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, тому що я випускаю ролики. Напишіть. І, до речі, вчора тут було відео про першу серію, як ми призивали місника та розділеного. І, і, напишіть в коментарях свої плани та нікнейми, щоб я вас добавив іменно в Роблоксі.
Сьогодні треба подождати уже.
Відправте своїм друзям, якщо хочете показати. І вже продовження йде, і погнали. Що? Ні, краще тут не йди. Тут точно.
Я все равно буду.
Ні. Ні, краще тут стрельнуть. Ей, місник!
Подождите, мені треба кров.
Місник оглушен. На... Місник оглушен на одну хвилину. Е! Ей, розділений! Хочеш підходити до мене, то йди, я все одно тебе не боюсь. Вже місник був відключений. О, ні, місник очнувся. Можна зробити, щоб місник ішов. Ні-ні-ні, краще до мене не йди. Місник! Так, якщо що, це в мене було з собою. Є! Так, місник оглушен. Так, розділений теж проснувся. Блін. Надо убежать.
Ой, фу. Так. Так, потрібно біжати. Уже рано, уже рано. Ей, в мене реклама. Ладно, я кое-що зроблю покраще. Щоб не надоїдало реклам. Тільки. Так, мабуть, я зробив ловушку. Тільки мене. Так. Ось. О. Так, я. Я. м- Я тут одного манекена зараз поставлю. Ну, перший і другий манекен, як сказати. А тем время мон. А тем время міфи. А тем время міфи. Що? Ой. Так, вони всі зра... Я сказав, тем время міфи. Ой-ой-ой, я, я неправильно зробив. Як сказати, вони прийшли туди. Зараз я все правильно зробив, просто я ошибся. Просто я ошибся. Рррр. Це я так роблю, що монстри замітили манікен. Так, оці монстри думали, що це реальна людина, але ні, це був манікен. Другий теж. Другий теж пішов розділений.
Діма, Дім, а ти пішов до мене, добре?
Коли, коли, коли я зроблю реакцію, коли монстри пішли. От, оцих вони думали, що це реальна людина. Ой, як цей манікен взяти? Ладно, почекайте. Я так зроблю, щоб, щоб зразу не трогати цю клітку. Зрозуміли ви, підписники? На.
Так, ми... так. От і монстри попалися на мою ловушку, це я все ремонтував. Ні. Його в мене є кое-що з собою. Так.
Дякую, Діма. М.
Нема за що, монстри ловушки.
Де, я їх не бачу. А, я їх бачу вже. Треба мені до них. Ой, блін, мене реклама.
Якщо що, це я все зремонтував. Але за того, що в мене причеплено цей. Ох. Почекайте. Це в мене інтернет. Так. Блін, в мене мабуть, вийде щеки. В мене вийшло з ігри.
У мене теж. Давай заново.
Ладно, вже будемо заканчувати, бо що вже все.
Ні. Діма! Може, давай заново? Може, давай продолжение.
На двір погуляємо.
Потом еще.
Да ні, вже, мабуть, хватить, бо, бо вже все.
Все, Діма.
Міфи ловушки.
Діма, пішли на двір.
Мама, в мене. Ладно, ми будемо заканчувати, на жаль. Бо подалі так.
Всем пока.
На сьогодні це все. До- Уже всім пока, бо тому що тому що вже.
Завтра потом еще продолжение на... буде.
Окей.
Всем, всем пока.
Всім, всім пока. Та.